У шістдесят вже марно молодитись, як не мудруй, роки беруть своє. Не варто з сумом в дзеркало дивитись, краще прийняти зовнішність, як є. Ми теж були і молоді, й красиві, в старих альбомах збереглись. Роки пройшли, волосся стало сиве, і зморшки на обличчі залягли. Старість не вирок наш, а нагорода. Поважний вік Господь не всім дає. І хоч все більше в'яне наша врода, своя краса і в цьому віці є. Про прожиті роки зітхати марно. Кожен із нас достойний шлях пройшов. Погляньте, які діти у нас гарні, а внуки – наша втіха і любов. Ми до поважних літ іще не звикли, занадто близько старість підійшла. Та наша юність й молодість не зникла, вона у дітях й внуках розцвіла. Дай Боже, щоб душа не зачерствіла у цей тяжкий і неспокійний час, щоб кожен рік весна нам душу гріла, а діти й внуки радували нас. Автор невідомий.